Мої вітання любим подружкам, дружбанчикам та взагалі всім, хто дивиться наш телевізійний проєкт. Сьогодні ми поговоримо про VIA CARPATIA, щорічний міжнародний форум Центральної та Східної Європи, започаткований 2018 року.
Подружки є щорічним партнером цієї міжнародної події. Цього року форум пройшов у Івано-Франківську. Наші колеги працювали над ним всі 3 дні поспіль.
Варто зазначити, що науково-практична частина форуму включає в себе конференцію «Коло Вінсенза», де лідери думок, представники державної влади, органів місцевого самоврядування мають можливість обговорити проблеми розвитку Карпатського регіону, політичні, культурні, екологічні та інші актуальні питання.
А ще форум – повномасштабна подія, яка складається з фестивалів, концертів, виставок, майстер-класів та інших заходів за участі українських та закордонських учасників.
Марійка, Марго та Марта завітали у Національний Прикарпатський університет імені Василя Стефаника задля висвітлення подій першого важливого дня. А ще завітали на прем'єру документального кінофільму про Григорія Чубая, батька відомого артиста, лідера гурту «Плач Єремії» Тараса Чубая, а також його доньки, співачки та мисткині Соломії Чубай. Тож давайте подивимося та послухаємо.
Так трапилося, що ви майже не знали батька за ваше свідоме життя, адже він досить рано пішов. Тож, на ваш погляд, яким образ сформувався у вашій голові та які деталі ви не хотіли би розкривати на загал, а навпаки, залишити для себе?
Ну, образ, не знаю, люблячого тата, це найголовніше. І тата, який підтримує, захищає. От, я не знаю, що я там на загал я б не хотіла показувати. Мені складно <laughs> про це говорити, бо я багато про нього пишу. То мені просто важливо було б, щоб люди знали, яка він був людина, і його поезію, і те, чим він жив, і те, чим він став практично жертвою цього російського режиму, як ми зараз нею практично є.
Цей фільм був сформований, наскільки мені відомо, у 2021 році. Тож, на ваш погляд, чому він є таким важливим саме зараз?
Ну, я почала над ним працювати десь в 19-му році, і це 3 роки роботи. І основні зйомки припали на 20-й саме рік, ковідний. От, а вже вийшов він, звісно, на великі екрани, дякуючи Михайлу Крупієвському, режисеру 21-му. Це велика кропітка робота, це 3 роки дуже важкої <laughs> роботи.
Тож, чому він важливий саме зараз?
Він важливий, тому що він показує, що Росія нас знищувала вже дуже давно, і це не почалося отак от 24 лютого, і не почалося у 2014 році. Просто так, ні з чого, ні з того, ні з сього Росія на нас напала. А вона нас знищувала і коли не було війни, тобто Радянський Союз завжди ця машина знищувала нас. І мені здається, що він в контексті історії української, в контексті української поезії дуже важливий.
Чи відчуваєте ви, що зараз в Україні змінилися люди?
Ну, дуже змінилося, тому що війна змінює, на жаль, людей. Ми всі дорослішаємо, як малі і великі, тому що в нас зараз дуже дорослі і серйозні виклики, це правда.
Кілька років тому телепроєкту «Подружки» пощастило бути у вас в гостях. Моїм колегам пощастило познайомитись з вашим сином Олексом. Як справи у вашого сина?
У Олекси все чудесно, він вчиться, йому зараз 15 років. Він ходить на айкідо, вчить японську мову, в нього багато друзів. Зараз він перебуває в Карпатах, де ловить рибу і ходить по горах. Вчиться теж в бомбосховищі, як і всі діти час від часу, або тобто за шкільною партою. Тобто в нього все гаразд, і в нас дуже успішна історія соціалізації Олекси, і він має багато друзів, багато зацікавлень, і він щаслива дитина насправді.
Український, як це було з Української РСР, буде відкривати школи як
Україна від серпня 2023 року ви зазначали, що НАТО не прийме нас до себе до того часу, поки Україна сама не закінчить цю війну. Тобто Путін буде навмисно відтягувати фазу війни і виснажувати Україну. Тож, чи на ваш погляд, Захід не грає певну тиху гру, і як зрозуміти цей парадокс, що певним чином підтримує, і водночас ми не будемо прийняті до
Захід боїться Третьої світової війни, в цьому немає ніякого парадоксу. Захід боїться, що цивілізація в Європі і в Північній Америці буде знищеною в зв'язку з ядерною війною з Росією.
І нам потрібно зробити все можливе, щоб ще до закінчення війни, якщо не вступити в НАТО, то отримати гарантії безпеки для тієї території України, яка зараз не знаходиться у війні. І це я говорив.
Яким чином їх отримати?
Так, отриманням запрошення до НАТО і гарантіями безпеки, які даються країнам, які отримують запрошення. Це, я думаю, максимум, чого можемо досягти на сьогоднішній день.
Сьогодні ваша лекція «Україна як бомбосховище» у зв'язку з крайніми подіями. Проведіть, будь ласка, паралель між Ізраїлем та Україною.
Я думаю, що Ізраїль і Україна борються за своє існування. І це дуже важлива паралель, яку має розуміти кожен, хто усвідомлює цей конфлікт.
Ми сьогодні згадували прем'єр-міністерку Ізраїлю Голду Меїр. Вона говорила таке: ми не завжди можемо керувати своїми порадами, тому повинні мати сміливість дивитися на речі реальні та діяти так, як нам підказує інстинкт самозбереження. Тож, як діяти сьогодні простим звичайним українцям на другому році війни? Адже, як ви знаєте, більшість молоді сьогодні на роздоріжжі вибору.
Що значить на роздоріжжі вибору?
Більшість з них міркує, чи залишатися в Україні, чи шукати себе за кордоном і вже будувати там стабільне життя та не повертатися, будучи там українцями.
Я, чесно кажучи, не впевнений, що ми зараз маємо якісь цифри. Раз. Друге. Я не вважаю, що ми якійсь людині можемо нав'язати вибір. Якщо людина хоче будувати українську державу і собі в українській державі, вона буде будувати ту українську державу, яка є. Якщо людина хоче самореалізуватися і мати величезний успіх, то я, чесно кажучи, не розумію, чому я маю виступати в Івано-Франківську, а не в Нью-Йорку. От мені цікаво. От сам собі я тоді маю задачу задати питання, а що я тут взагалі роблю? Ви розумієте, може, це високі слова, але я завжди вважав, що батьків люблять не за те, що вони успішні, з трьома мерседесами, з величезним будинком в Кончі-Заспі, а краще десь в Марбелі. В Марбелі краще, ніж в Кончі-Заспі, і завжди буде краще. От. І не за те, що вони тобі дають багато грошей, за які ти можеш собі на весілля зробити отакий торт. В кращих традиціях прокуратури Львівської області. А батьків люблять тому, що вони батьки. Якщо є цей інстинкт внутрішнього самозбереження, ну якщо ти просто хочеш бути українцем тут, то ти будеш намагатися вибудувати своє життя тут, і держава буде для тебе. Якщо в тебе немає такого бажання, я не вважаю, що когось потрібно переконувати. Це ж внутрішній стан, в нього не переконаєш. Якщо ти хочеш жити в країні просто тому, що тобі в ній комфортно жити, Ти можеш обрати будь-яку, я не бачу ніякої проблеми. Якщо ти хочеш бути і залишатися українцем, ти будеш жити тут. Абсолютно не знову таки, звернуся до свого єврейського національного досвіду. Тут є пан Йосип, він все одно це підтвердить. Можна, звичайно, бути євреєм будь-де. Але якщо ти хочеш залишатися євреєм в буквальному сенсі слова, реалізовувати себе як частину держави, ти будеш жити в Ізраїлі. І будувати єврейський світ в Ізраїлі, тому що це єврейська держава. Хоча бути євреєм в Україні чи у Сполучених Штатах теж дуже комфортно. Якщо ти хочеш бути українцем, ти залишишся тут. Якщо ти хочеш бути українцем, який зобов'язаний Україні, ти залишишся тут. Якщо для тебе важливо, щоб Україна була, ти залишишся тут. А якщо ти просто хочеш комфортно і добре жити, ти залишишся там. І це пов'язано навіть не з війною, а з твоїм самоусвідомленням.
Повірити в те, що прототип головної героїні фільму.
Ви говорили про подолання демографічної кризи після перемоги над ворогом, перемоги України над ворогом. Як зараз із студентством і перспективою його працевлаштування, якщо брати до уваги саме цей вступний рік?
Студентством і перспективою працевлаштування? Ну, приємно, що у нас є студенти, українські вищі навчальні заклади, принаймні ті, які себе добре зарекомендували, працюють. Я бачу в цьому році вже набагато більше занять офлайн, тобто люди не лише через комп'ютер займаються, а приходять на лекції. Це можна тільки вітати, а працевлаштування у нас все буде добре, тому що після нашої перемоги нам людей не буде вистачати, нам вже їх не вистачає, так що талановиті люди зможуть працювати.
Ви є батько двох синів і донечки. Ваша донька Анастасія 2005-го народження, її можна вважати дитиною, яка зростає в надзвичайний час, тобто в час війни. І яке майбутнє ви бачите у своєї доньки в час війни, обстрілів, сирен в Україні?
Ну, вона в Україні, вона вирішила залишатися в Україні. Вона вже насправді доросла людина, вона студентка історії Українського католицького університету, хоче бути вченою, досліджувати історію. І для мене головне, щоб вона була щасливою. Це її вибір, в неї такий вибір зараз. Один з моїх синів в армії служить, а менший ще ходить в школу.
Найгірше є те, що більшість молоді, яка виїхала за кордон від війни, вже облаштувала себе за межами нашої держави. Їхня свідомість буде формуватися зовсім інакше. Як ви гадаєте, якщо повернути українське суспільство після перемоги додому, чи буде воно свідомою, чи навпаки?
Ні, буде, звичайно, тому що ті молоді люди, по-перше, які знайшли себе, це значить талановиті молоді люди. Бо неталановиті молоді люди себе не знайдуть. Якщо вони знайшли себе, вони навпаки будуть мати новий додатковий досвід. Як правило, це досвід життя в демократичних країнах. Якщо вони люблять Україну, вони приїдуть сюди і будуть мати тут безліч переваг і допоможуть нашій країні відбудовуватися після війни.
Ви досвідчений медійник, і ви знаєте, як, в принципі, медіа впливає на свідомість людей, так, формує їхні погляди, особливо молоді, коли багато інформаційного простору є в вільному доступі і можна по-різному підходити до поданої інформації. Одних це лякає, інші навпаки там проявляють себе і хочуть залишатися в Україні, з України. На ваш погляд, сучасні медіа, ті, які є державні, реальні, в Україні діють, чи вони добре впливають на тих людей, які зараз стоять перед вибором, чи їм покидати Україну і потім вже формувати своє свідоме життя за кордоном, чи залишатися в Україні? Тому що, наприклад, у мене є такі знайомі, які самі з Сумщини родом, це такий ризикований регіон, він на кордоні. І вони кажуть, нашим дітям безпечніше в Британії, тому що Британія дає нам такий пакет послуг, де ми можемо їх використовувати на рівні з британцями. З іншого боку, вони якби, ну і тішаться цьому, тому що це їхня мрія, яка збулась колись там, отримати якісну освіту. І не факт, що ці їхні діти, які отримають якісну освіту в Британії, повернуться в Україну.
Це складне питання, тому що що таке зараз медіа? Зараз медіа оточують нас. Зараз кожен з нас, от був молодий чоловік до мене підходив, який має свій YouTube канал. І Павло Рибарук тут сидить, який теж відкриває, от Павло стоїть, теж відкриває свій YouTube канал. І я запускаю YouTube канал. Кожен з нас є медіа, і тут ще половина сидить медіа. Тобто і люди, які там будуть на все це дивитися, так? Тому сказати, що якось вплинути на... Не можна впливати на медіа або впливати на дзеркало. Бо нас так багато, що люди все одно виберуть і зрозуміють, і знайдуть для себе об'єктивну картинку. Тому що обмежити нас всіх для тих людей, які за кордоном, це вони не мають один канал центрального телевідення, як в Радянському Союзі, і більше іншої кнопки не мають. А праску вони не вмикають, розумієте? Де все одне і те саме показують. Треба створити демократичну, соціально орієнтовану і справедливу державу. А ми, як медіа, всі це покажемо. Це якщо говорити в широкому розумінні. Якщо говорити конкретно, що мала би робити держава? Безумовно, держава, оскільки держава має кошти, податки, які ми сплачуємо, мала би створити такий ресурс, який би розповідав цим людям і допомагав цим людям, і коли вони перебувають там, бо це українці, а ми, українська держава, маємо дбати про всіх українців в світі, І допомагали їм приїхати сюди. І розповідали їм, що відбувається тут, і як ми цю державу будуємо. І це було б дуже важливо. Тому, коли ми говоримо про, наприклад, я не торкаюся зараз внутрішньої політики, хоча внутрішні медіа це теж дуже важливі, бо коли ми створюємо, там, закриваємо незалежні канали, створюємо марафони, прикриваючись військовою цензурою, насправді, щоб дурити людей і будувати авторитаризм, то люди, навіть молоді підприємці, вони мені кажуть, слухай, я дивлюся цей марафон, цю всю пропаганду, ну я не знаю, як буде війна, я хочу, щоб ми виграли, я вірю, що ми виграємо, але я звідси їду. Бо я не бачу, що тут немає надії. От надія в іншому. Надія в тому, щоб будувати сильну демократичну державу. Але демократична держава – це держава, яка думає про кожного громадянина. Тому ця держава має думати про кожного, хто поїхав туди. І коли ця людина буде відчувати, що ви про неї дбаєте, так як ми намагаємося в наших шелтерах побудувати ці стосунки. От держава і кожен з нас повинен дбати про тих, хто там. Чим вам треба там допомогти? Давайте ми тут вам допоможемо. Тоді вони будуть розуміти, що Україна – це є єдине місце, яке може їх захистити в житті, навіть зараз під час війни.
Цивілізаційне досягнення, яке буде даватися великим трудом до величезної.
Якщо у перший день наші подружки поспілкувалися з відомим журналістом Віталієм Портніковим і засновником форуму Миколою Княжицьким.
Наші подружки Варварка, Соломійка, Софійка і Марта були раді зустрічі з улюбленицею мільйонів, народною артисткою України, журналісткою Марією Бурмакою. Марійко, вам щирі вітання від подружок.
Сьогодні доволі важко саме в Україні отримати позитив, адже всюди і все нагадує тяжкі реалії. Як саме ви отримуєте позитивні емоції?
Я приїхала на форум VIA CARPATIA саме за позитивними емоціями. Ну, по-перше, я знала, що я зустріну дуже багато гарних людей, своїх однодумців, розумних людей і людей, які зможуть дати відповідь на дуже важливі запитання. Ну і потім навіть просто поспілкуватися з такими гарними молодими людьми, от, наприклад, з тобою, з твоїми подружками, дати інтерв'ю в проект «Подружки», ну це дійсно насичує позитивом. Мені дуже приємно, що ви тут. Був час, коли я приїжджала до Криворівні і Верховини. Цього разу я приїхала до Франківська. Мені дуже цікаво слухати розумних людей, цікаво питати в них порад. Я теж дивлюся в майбутнє і думаю, що ж буде з Україною і з нами. Я думаю, що на цьому форумі я якраз от дізнаюся відповіді на деякі свої запитання. Ну і потім бути в колі однодумців – це завжди надихає і завжди піднімає настрій, і в цей час це дуже важливо.
Такі форуми є сьогодні вкрай необхідними і важливими в період війни, що є дуже ризикованими. Для вас особисто що стало таким мотиватором і що спонукало вас сюди прийти?
Ну, <laughs> по-перше, тут в Західній Україні якось відчуваєш себе більш спокійно, ніж на моїй малій батьківщині у Дніпрі. Там значно більш ближче до лінії фронту і частіше, на жаль, прилітає. Але це не означає, що сюди не прилітає, сюди теж прилітає. Тому, ну так, ви праві, безпечно всюди, немає безпечного місця в Україні. Але, ну, все ж таки тут якось спиться мені спокійніше <laughs> вночі. А щодо того, яка мотивація приїхати, ну, мотивація дуже важлива, що ми такий форум проводимо зараз, коли у нас війна, коли повномасштабна навала, коли ми це робимо тільки з Божою помоччю і з допомогою Збройних сил України, які нам дають цю можливість. І ми це робимо. І ми, коли ми робимо такий форум, коли ми збираємось говорити про нашу ідентичність національну, про нашу культуру, про наші традиції, про місце цього всього в глобальному світі, то це означає, що ми внутрішньо ми вже перемогли. Тому що ми говоримо про майбутнє. Не про те, що зараз, хай би як зараз важко не було. Ми говоримо про майбутнє. Це значить, що ми вже отут, в серці, перемогли.
Як ваші справи і чому для вас важливо бути саме тут?
Для мене саме тут бути важливо, тому що ми маємо демонструвати і самим собі, і назовні в світ, що нам вистачає сил не лише жити війною, а жити майбутнім, жити перспективою, що ми віримо в те, що у України є майбутнє, ми бачимо наші перспективи і ми цим займаємось. Тому дуже важливо тут бути, не лише мені, а всім, хто відвідує цей фестиваль, зокрема і вам, всі молодці, хто прийшов і хто тут. А ну ще тут важливо конкретно в Івано-Франківську бути, тому що я тут був останній раз так, щоб бути і погуляти, і подивитись в 2001 році. Я тоді звідси поїхав підніматися на Говерлу. І я знав, що місто дуже змінилося, Розквітло, дуже багато цікавого, і дуже воно таке вже повернуло собі повністю свою європейськість, свою таку європейську історію. І я ось сьогодні ходжу, Бог нам послав в перший день нашого фестивалю такий чудовий останній теплий день осені. Я ходжу, я просто насолоджуюсь тим, в якому файному місці ми сьогодні всі зібралися.
Такі форуми є сьогодні вкрай необхідними і важливими в період війни, що є дуже ризикованими для вас особисто. Що стало тим мотиватором і що спонукало вас сюди прийти?
Під час війни необхідно думати про війну. Під час війни треба думати про нашу ситуацію всередині країни і треба думати про наше майбутнє, про нас самих під час війни. Так само під час війни ми маємо критичний момент, в якому необхідно осмислювати все те, що відбувається навколо нас, всередині нашого суспільства, в наших головах. Так, і подібні форуми якраз є надзвичайно важливими. Саме тому.
Тема сьогоднішньої розмови стосується українських традицій в цьому глобальному світі. На ваш погляд, що мають популяризувати українці, що вимушено виїхали за кордон в умовах війни?
Дякую за запитання. Українці, які переважно це українки, які виїхали за кордон в умовах війни. Мені здається, що вони є нашими дипломатами, і це у нас скільки? 5-6 мільйонів дипломатів зараз за кордоном, і дуже важливо, щоб вони розповідали про Україну і пояснювали, якими ми є, що ми є інакшими, ніж росіяни, і розповідали про наші традиції, які є дуже цікаві, про наше мистецтво, яке надзвичайно цінне, і навіть більше розповідали про тих людей, яких світ відомих вважає росіянами, але насправді вони були українцями. І це те, що нам дуже допоможе вести цю війну і виграти її, коли українки за кордоном будуть такими нашими дипломатами.